Щомісяця цивільні пенсіонери недоотримують пенсію до трьох тисяч гривень. Додивіться наше відео до кінця, аби дізнатися, чи ви в їхньому числі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, адже в наступному ролику ми розповімо, коли у дві тисячі двадцять четвертому році взагалі знизять пенсію. Натисніть дзвіночок, щоб першим дізнатися та зробити все, аби зберегти свої гроші. Пенсійний фонд України взяв за практику неправильно розраховувати середній показник заробітної плати для пенсіонерів, які продовжили працювати після дві тисячі двадцятого року. Розрахунок пенсії складається з індивідуального коефіцієнта вашого страхового стажу, помножено на індивідуальний коефіцієнт вашої зарплати, помножений на середню заробітну плату по Україні. І тут і починається така собі гра в наперстки від Пенсійного фонду України. Вони просто беруть розрахунок показник середньої заробітної плати з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Цей показник був проіндексований в березні дві тисячі двадцять третього року та на сьогоднішній день складає сім тисяч чотириста п'ять гривень. Тобто, якщо вам було призначено пенсію за віком, ви продовжили працювати, відпрацювали два роки, наприклад, до дві тисячі двадцять другого року, то вам повинен братися показник середньої заробітної плати за попередні три роки, тобто за попередні роки до дві тисячі двадцять другого року, тобто це дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший рік. Цей показник складає десять тисяч вісімсот сорок шість гривень. Саме цей показник повинен враховуватися, так як ви були працюючим пенсіонером, так як вам пенсія згідно до закону України переглядалася. Тобто вам зробився перерахунок, і внаслідок чого повинні застосовуватися нові показники середньої заробітної плати. Пенсійний фонд цього не робить та застосовує показники первинні, які були при призначенні пенсії. Однак така практика вона є неправильною, і ми вважаємо, що люди, які продовжили працювати, яким пенсія переглядалася, мають право на перерахунок пенсії з урахуванням нового показника середньої заробітної плати. Про проблему знають, але нічого не роблять. За зверненням пенсіонерів у пенсійному фонді нічого добровільно не перераховують. Добитися перерахунку можливо тільки у судовому порядку. І навіть після вашого позову в суд П Ф У подає апеляцію, щоб не платити законну пенсію. Така ситуація трапляється в окремих областях України. Втім, у нас є вже виграні справи в апеляції. Це означає, що суд стає на сторону пенсіонера і узаконює його право отримати повну пенсію. Для підтвердження покажу вам постанову сьомого апеляційного адміністративного суду щодо нашої справи, це номер справи п'ятсот шістдесят сорок вісім шістдесят дев'ять двадцять три.
Це справа пенсіонера з Хмельницької області, якому якраз розрахували пенсію з показника середньої заробітної плати дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року, а мали за дві тисячі дев'ятнадцятий-дві тисячі двадцять перший рік. В результаті апеляційний суд став на нашу сторону, посилаючись на постанову Верховного суду України. Цитую. Судова колегія апеляційної інстанції дійшла висновку, що суд першої інстанції в повній мірі надав оцінку усім вказаним обставинам та зібраним по справі доказами, у зв'язку з чим ухвалив законне та обґрунтоване рішення. А тому колегія суддів не вбачає підстав для задоволення апеляційної скарги. Отже, позитивна практика дає нам право говорити, що апеляції Пенсійного фонду у таких справах не варто боятися. Варто відстоювати своє право на пенсію, яке належить вам за законом. Якщо ви продовжили працювати після дві тисячі двадцятого року, скоріш за все, ви отримуєте знижену пенсію. Тому обов'язково звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Не забудьте підписатися на наш канал, бо вже у наступному відео ви дізнаєтесь, кому у дві тисячі двадцять четвертому році взагалі хочуть знизити пенсію. Дякую за лайки та коментарі, а також хочу порадити переглянути наступне відео, яке присвячене темі пенсійної реформи дві тисячі двадцять четвертого року. До нових зустрічей!